Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви – сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути її геть, аби топтали її люди. Ви – світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо від Ісуса ось це порівняння, алегорію, з сіллю і з світлом. Одне з найпопулярніших. Коли кажеться про християн, то мова саме про те, що ми є цією сіллю і ми є цим світлом. Але що цікаво, крім самого порівняння, варто звернути увагу на час. Ісус не каже, що в майбутньому будете, або коли матимете бажання на це, або коли до цього будуть сприятливі обставини. Але просто каже, ви сіль землі, ви світло світу. Вже зараз, вже тепер. І тут, кажучи про час, варто пригадати собі, гаразд, а коли це відбулося? Коли до людини підходить цей вислів, що ось тепер ти сіль, тепер ти світло. Від якого моменту? І від моменту хрещення. <clears throat> На самому хрещенні маємо певні образи, пов'язані з сіллю і з світлом. З світлом, можливо, це пригадається більше і простіше, тому що по сьогодні цей обряд використовується, і ви, коли були присутніми на хрещенні, як батько, матір, або хрещений батько, або матір, Ну, або як люди, які на парафії були, тому що надзвичайно приємно, коли ці хрещення проходять в тих парафіях, де, можливо, цих хрещень не так вже є і багато, то кожне таке хрещення є дуже великою подією, є дуже великою радістю. Тоді я особисто так, <laughs> як священик, який хрестить, звертаю увагу на реакції людей в самому храмі, ну, то люди посміхаються, переглядаються, тішаться цій дитині. І такі моменти дуже сильно тішать насправді. Так от, елемент світла по сьогодні є збереженим в таїнстві самого хрещення, коли священник питається про свідчення хрещених батьків і каже зберегти і передати це світло доручено вам, батьки, і вам, хрещені. І тоді в руки хрещеного передається свічка, він запалює світло від пасхалу, якраз з великоднього часу, і навіть якщо хрещення є поза великоднім часом, то все рівно пасхал ставиться на само хрещення. І дається. І тоді хрещений батько, як правило, стоїть з цією свічкою далі протягом цього часу хрещення. Натомість з сіллю цей елемент був до Другого Ватиканського собору. Пізніше він змінився вже так практично, це змінилося в вісімдесятих роках. Я думаю, що якщо ви дивилися фільм про святого отця Піо, то був там один такий момент, коли його лише висвятили, і він ще так не до кінця знав, як йому що робити, не був впевнений, не знав, як добре те хрещення проводиться, і так він дуже сильно переживав. І тоді в ритуалі був цей момент, коли потрібно було в уста вкласти дитині сіль. Зрозуміло, що така маленька дитина, яка отримує сіль, скоріш за все, вперше в житті взагалі, до тієї пори дитина лише материнське молоко смакувала. І тут <laughs> ця дитина починає плакати. І той бідолаха, отець Піо, ну тоді було показано, він був такий бідний, розгублений, щось там не пам'ятаю, чи, здається, навіть кинув. І дуже переживав, що він поганий священик. Ну і, звісно, дитина плаче, всі не знають, що робиться, така якась метушня, якийсь неспокій. Був такий момент. Так що, якщо ви дивилися цей фільм, то добре собі це пригадаєте. Зараз в сучасному ритуалі цього немає. Не знаю, можливо, дарма, як на мене. Якби в мене хтось питався, то я би сказав, що дарма, тому що ця символіка є надзвичайно глибокою і солі, і світла. Але з сіллю є ще збережені певні елементи, правда, вони в месалі подані, там так написано таким дрібненьким шрифтом, при посвяченні на неділю, як правило, написано на вибір. Священник може додати дрібку солі. Перед тим, як людей кропиться водою в неділю як акт покаяння, не як посвячення якихось предметів, бо люди десь там якісь образки, хтось там продукти якісь виставляє. Ні, це ще не посвячення, це акт покути, що ми покроплені водою для омивання, але ця вода має бути очищаючою, і тому в неї теж додається ця сіль. Ну, вже на вибір священика, якщо він хоче це зробити. Отож, ця символіка і світла, і солі є присутня насправді дуже багато разів. Е, так, на хвилиночку хотілося б, щоб ви собі пригадали, яку роль в ті часи відігравала сіль. Я, здається, вже в проповідях про це казав. Більшість з вас це постійні глядачі. Е, мені не хотілося би повторюватися часто, бо все рівно повторюватися буду. Е, лише пригадаю про те, що тоді не було холодильників, не було консервантів, не було консервації як такої, як явища взагалі. Все, що люди використовували, це, наприклад, або вялили якесь м'ясо, рибу, або солили. Інших консервантів на той час все-таки не було. І, скоріше всього, якщо якогось продукту було багато, і не було способу якось це законсервувати, засолити, то, скоріше всього, воно просто-напросто пропадало, тому що високі температури, середньоземноморський клімат, ну і зрозуміло, що працювали люди, працювали, і тут раз і щось псується. Ще на один аспект хотів вам звернути увагу, що епоха географічних відкриттів, яка відкрила для нас Індію, яка відкрила пізніше обидва американські континенти, пізніше і Австралія, вони були відкриті саме через те, що люди шукали швидку дорогу до Індії. І плили люди не за транспортом, не за багатьма іншими речами, які зараз можуть людині спасти на думку, а саме за приправами. От можете взяти в себе на кухні пачечку перцю і так дивитися на неї і думати. От за цим люди долали тисячі кілометрів, за цим люди втрачали життя. Саме це спричинило епоху географічних відкриттів. Тому що те, що люди тоді їли, як в цьому перекладі сьогодні написано, було надзвичайно прісним. Як правило, раціон був дуже сильно обмеженим. Люди їли невелику кількість продуктів, тому що ця сама епоха географічних відкриттів, вона привезла різні екзотичні наїдки. Так просто, щоб ви собі пригадали, як це воно було. Одна з таких речей, вона мені в пам'яті сидить дуже, дуже чітко по сьогодні, як моя бабуся ще розповідала, як вона пам'ятала, як люди почали вирощувати картоплю.
На сьогодні людям здається, ні, ну картопля – це традиційний стародавній український наїдок. Ні, якщо моя бабуся ще пам'ятала, як її люди вирощували, багато людей їли плоди, які були так само наверху. Ну, картопля – це рід пасльонових, ні? Як це там, в якому це класі в школі проходиться, <laughs> вибачте, вже не пам'ятаю. Ось, і є такі ці самі бурульки, так само, як і помідор, ну, то люди їли ці бурульки, це насіння, ну, і від того помирали. А потрібно було їсти те, що в землі. Люди того не знали. Ну, але знали, що треба садити, бо це щось дуже добре. До ще недавнього часу раціон у людей був дуже сильно обмеженим. Так от, якщо ми розуміємо, що навіть кілька століть тому якісь наїдки, якісь продукти, які для нас з вами звичні, <clears throat> були якоюсь надзвичайною екзотикою, якщо заради перцю люди робили такі коштовні е, поїздки, побудувати ті кораблі, найняти команду, е, країни змагалися одна з одною, яка буде першою, то можемо розуміти, яке величезне значення дві тисячі років тому мала сіль. Це було чимось надзвичайно важливим, набагато важливішим, ніж це у нас є на сьогодні. Тому що, ну, вже, я казав, засоби консервації, зберігання продуктів набагато інакше сьогодні виглядають. І тут Ісус каже саме про консервацію. І для нас з вами це звучить так, ну, цікаво. Ісус починає розказувати щось там про кухню, проведення домашнього господарства і каже, проводить цю паралель, що ви є цим засобом, який додає смаку, який додає консервування. І тут я би хотів від цієї, від цього порівняння солі перейти до іншого порівняння, до того, що є такий певен контраст між соленим і солодким. Ісус не каже тут про щось солодке, каже саме про солене. А солене нам, як правило, асоціюється з чимось таким недобрим, з чимось не дуже приємним. Я, здається, був колись розповідав, але сьогодні <laughs> ще раз кажу, як був семінаристом на якомусь першому чи другому курсі, священник в нашій рідній парафії служив літургію. Ми, як семінаристи, були на канікулах улітку. І тут вже завершується літургія свята, і священник має омити чашу. Омивається чаша, в якій вже нічого немає, омивається просто водою, для того, щоб омити стінки, щоб там не залишилося решток крові Господньої. І тоді цей священник наливає води, Випиває цю воду і кривиться. У нього така жахлива гримаса була на обличчі, що це було щось жахливе. Це виглядало дуже неприємно. Ну, я так собі грішним ділом подумав, і це був дуже хороший урок, що не можна про людей погано думати, якщо ти не знаєш всього. Е, я подумав, що ну от який цей священик нетерпеливий, щось йому вода не сподобалася. Інколи буває, що подається якась вода застояна або не дуже свіжа. Ну, але щоб аж так кривитися, ну вже міг би вже й не звертати уваги. Е, якось так негарно це було з його боку. Я собі подумав. Потім після служби з'ясовується, що міністрант, чи то також був один з семінаристів, пішов на кухню, де набиралася зазвичай тепла вода, побачив воду в каструлі, зачерпнув тієї води в ампулку, ви її бачите на літургії кожен день, зачерпнув і пішов, і відбулася вся служба, і він пізніше цієї водички налив священику, а виявилося, що це був соляний розчин. Господиня в кухні якраз мала, я не знаю, там консервувати чи, помір... чи помідори, чи огірки, щось таке. І зовні не було видно, чи та вода з сіллю, чи та вода без солі. Так що він цієї ропи так щедро налив тому священнику, ну і той священник, ну, фактично соляну кислоту випив. Так що це було, він кривився недурно, воно не було йому чимось приємним. Але тепер подивимося на іншу справу. Протягом життя ми намагаємося весь час знаходити якісь речі солодкі, якісь приємні. Ці приємності – це те, що нам приємно щось почути. Нам приємно, коли нам хтось робить якийсь комплімент. Нам приємно, коли ми чуємо щось, що би ми хотіли чути. Але тут відбувається теж така певна зміна. Ось тепер з війною ми підсідаємо на таку голку інформаційної залежності, що постійно щось відбувається. Ми постійно з вами живемо в умовах чогось страшного. От зранку я особисто кожен день дивлюся, швиденько пробігаюся заголовками, що відбулося. І, на превеликий жаль, щоночі майже щось відбувається. Ось цієї ночі конкретно був обстріл Кривого Рогу, і троє людей вже загинуло, багато поранених. Жахливі речі, жахливі кадри вкотре. І з дня в день ми з вами довідуємося про те, що відбувається щось страшне. І ми починаємо бути залежними від цього певного емоційного накалу. І хотілося би за нього чіплятися. І дуже часто ворог, росіяни, цим користуються. Вони нам підсилають якісь новини, які не є правдивими.
Кажучи про якісь наші втрати, кажучи про якусь зраду, кажучи якісь неприємні речі. І тоді нам би хотілося це слухати, нам би хотілося це читати, нам би хотілося натиснути кнопочку «Поширити це», щоб отримати ще більше ось цього такого певного дивного задоволення від біди. Тому що людина дуже швидко підсідає на ось цю голку е, такої інформаційної залежності від цього певного емоційного стану, що відбувається щось страшне. Жахливо, звісно, про це казати, але, на жаль, такою є правда. Можна підсісти на це, можна стати від цього залежним. Але саме таким чином поширюється також і неправдива інформація. Коли розповідаються про якісь втрати. Нещодавно, буквально кілька днів тому, я з товаришем спілкувався на те, що ну ось ми там всього не знаємо, є багато наших втрат там-то і там-то. Ну, я там метикував про це два дні особисто, пізніше там зізвонююся, пояснюю, кажу, ні, це інформаційна е, операція росіян. Насправді те-то і те-то вказує на це, що це насправді неправда. Е, ну і ось так я думаю, і так ми поспілкувалися. Але я думаю, що дуже багато людей так аналізувати аж два дні не будуть над якоюсь темою. І так сильно роздумувати не будуть, а будуть швиденько натискати кнопку «Поширити». Чому? Тому що хотілося би відчути ось це дивне і незрозуміле відчуття якоїсь певного, якогось певного задоволення і певної солодкості, я тут в лапках, звісно, це називаю, від того, що я маю якусь ексклюзивну інформацію. Інші її не мають, а я її маю. І тут я би хотів провести ось цей контраст між солодким і соленим. Ось це солодке, я тут подаю його, умовно кажучи, в негативному світлі, коли людині хотілося би отримувати весь час ось цю дозу якоїсь нової, гострої, складної такої інформації, ексклюзивної, яка би полоскотала нерви. Натомість ось ця сіль, про яку Ісус розповідає, це щось зовсім інше. Це, можливо, цікавлення такою інформацією, яка би приносила щось добре для людей. Але от від солі ми кривимося, як ті діти на тому хрещенні, в тому фільмі, про який я згадав. А ось таке щось солодке, ну то нам би хотілося шукати. Звернімо увагу, що тут Ісус каже про сіль і про світло, кажучи про нас з вами. Ми маємо стати такими людьми, які принесуть іншим ось цей, можливо, якийсь спокій, умиротворення, якусь добру, добру справу, принесемо якесь добре діло, якось підтримаємо, можливо, якось заспокоїмо, можливо, якось вислухаємо, можливо, ще якимось чином будемо для чогось корисними. Ну і, звісно, те, що робимо кожнісінький день разом з вами, це молимося.
Бути сіллю і бути світлом – це про активність. Це не про моє особисте переконання, що от я думаю так або я думаю так. Це про якусь активну участь. Щось, що приносить якусь певну дію. Хай це Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, заохотить нас до того, що ми справді були сіллю цього світу, консервували його, щоб він не псувався, зберігали від зіпсуття. Амінь.